Вітаю! Тема нашого відео – трапеція. Трапецією називають чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Ключовим є поняття того, що сторони паралельні. Це може бути ось такого виду малюнок, а може, відповідно, бути ось такого виду малюнок. Як в першому, так і в другому випадку, що чотирикутник ABCD, що чотирикутник ЕМНП також є трапеція, так як за означенням дві сторони паралельні, дві протилежних сторони, відповідно, паралельні. При цьому паралельні сторони називаються основи трапеції, сторони, які не паралельні, називаються бічні сторони. Висотою трапеції називають перпендикуляр, опущений з будь-якої точки прямої, яка містить одну з основ на пряму, що містить другу основу. Подивившись на малюнок, ми бачимо, що на ньому зображено кілька висот: БМ, ФЕ, ДК, ПК. Всі ці відрізки є висотами і, відповідно, рівні між собою. БМ перпендикулярно до АД і БМ перпендикулярно до БЦ. Так само ЕФ перпендикулярно до АД і перпендикулярно до БЦ. Відповідно, БМ дорівнює ЕФ. І інші два відрізки аналогічно, як перпендикулярні до основи АД і БЦ, так і рівні між собою. Крім довільної різносторонньої трапеції, існує ще два види трапеції. Перша, яка називається рівнобічна або рівнобедрена. Ключовим являється те, що у неї бічні сторони рівні. І прямокутна. Ключовим являється те, що одна із бічних сторін перпендикулярна до основ. Відповідно, вона являється висотою трапеції. Трапеція – це окремий вид чотирикутника. Зв'язок між чотирикутниками та їхніми окремими видами показано на рисунку. Зверніть, будь ласка, увагу. Якщо три види, такі як ромб, прямокутник, квадрат, це відноситься до поняття паралелограм, то трапеція – це зовсім окремий вид, але це також є чотирикутник.
І ще один елемент трапеції, з яким ми з вами сьогодні повинні познайомитися, це середня лінія трапеції. Отже, середньою лінією трапеції називають відрізок, який сполучає середини її бічних сторін. На рисунку зображений відрізок МН, який являється середньою лінією трапеції. І записується це ось в такому вигляді. Тобто точка М належить відрізку АБ і є його серединою, тобто АМ дорівнює МБ. Точка N належить відрізку СД, при цьому СН дорівнює НД. Тоді відрізок МН середня лінія відповідної трапеції. Розглянемо властивість середньої лінії. Теорема 10.1. Середня лінія трапеції паралельна основам і дорівнює половині їхньої суми. Запишемо дано. В дано нам дається трапеція і, відповідно, її середня лінія. Треба довести, що МН паралельно БЦ і АД, і МН дорівнює півсумі основ БЦ плюс АД поділити на 2. Доведення. Перше, що ми проведемо пряму БН, яка перетне пряму АД в точці Е. При цьому точка N належить відрізку CD і CN дорівнює ND. Зображені на малюнку кут 1 дорівнює куту 2 як вертикальні, а кут 3 дорівнює куту 4 як внутрішні різносторонні. При паралельних прямих BC, АД і CD січна. Звідси слідує, що трикутник BCN дорівнює трикутнику EDN за другою ознакою кут, сторона, кут. З рівності трикутників випливає, що BC дорівнює DE, і БН дорівнює НЕ. Отже, МН є середня лінія трикутника АБЕ. То за властивістю середньої лінії трикутника МН паралельна АЕ, відповідно МН паралельно АД, ну а так як АД паралельно БЦ, то МН паралельно БЦ. Першу частину ми з вами довели. За властивістю середньої лінії також МН дорівнює 1 друга АЕ, а відрізок АЕ складається із відрізків АД і ДЕ. За умови того, що відрізок ДЕ дорівнює БЦ, ми можемо записати, що МН дорівнює 1 друга АД плюс БЦ, що й треба було довести в даній теоремі. Розглянемо також властивість рівнобічної трапеції. Потрібно довести, що кути при кожній основі рівні, діагоналі рівні, і висота трапеції, проведена з вершини тупого кута, ділить основу трапеції на два відрізки, менший з яких дорівнює половині різниці основ, а більший половині суми основ, або середня лінія трапеції. Доведемо ці поняття. Дано нам трапеція рівнобічна, дві сторони А, Б, С, Д рівні, і опустимо відповідно перпендикуляр БМ і СК. Відповідно, доведемо першу частину. Так як у нас за умовою БМ перпендикулярно АД і СК перпендикулярно АД, то розглянемо трикутник АМБ і трикутник ДКЦ, в яких АБ дорівнює СД за умовою, БМ дорівнює СК як висоти.
Так як ці трикутники прямокутні, то трикутник АМБ дорівнює трикутнику ДКЦ за катетом та гіпотенузою. З рівності трикутників слідує, що кут А дорівнює куту Д. Так як АД паралельно БЦ, то кут А плюс кут АБЦ дорівнює 180 градусів як внутрішні односторонні. Отже, кут АБЦ дорівнює 180 мінус кут А. Аналогічно, кут БЦД дорівнює 180 мінус кут Д. А так як кути А і Д рівні, то кут АБЦ дорівнює куту БЦД. Першу частину ми довели. Доведемо другу властивість. Для цього виконаємо зображення трапеції і його діагонали АС і БД. Пам'ятаємо, що трапеція у нас рівнобічна, отже, АБ дорівнює СД. За доведеним в попередньому пункті кут А дорівнює куту Д. Тобто, якщо ми розглянемо трикутник АБД і АЦД, то ми зуміємо довести їхню рівність і, відповідно, рівність відрізків. Отже, розглянемо трикутник АБД і трикутник САД, в яких АБ дорівнює СД за умовою, кут А дорівнює куту Д, кут БАД, кут БАД дорівнює куту АДЦ з доведеного вище. Сторона АД спільна.
Отже, трикутник АБД дорівнює трикутнику ДЦА за першою ознакою сторона, кут, сторона. А з рівності трикутників випливає, що відрізок АС дорівнює відрізку БД, що й треба було довести в другій частині властивостей. І розглянемо третю частину властивості, яка говорить, що висота, проведена з вершини тупого кута трапеції, ділить більшу основу на два відрізки. Відрізок АМ, менший відрізок, дорівнює піврізниці основ, а більший відрізок МД дорівнює півсумі основ. Опустимо висоти на основи, тобто БМ перпендикулярно АД, СК перпендикулярно АД, то за ознакою БМ паралельно СК. Так як основи трапеції паралельні, то БЦ паралельно МК. Отже, чотирикутник МБЦК прямокутник. В нього протилежні сторони паралельні і один з кутів прямий. В трикутнику АМБ, що рівен трикутнику ДКЦ, ми маємо, що АМ дорівнює КД. Отже, щоб знайти АМ, потрібно від АД відняти МК і поділити на 2. Зверніть, будь ласка, увагу, чому? МАМ, відрізок АД великий, віднімаємо МК, ми залишається в нас ще такий самий відрізочок КД, як і АМ, тому ми ділимо на 2. Якщо МК замінити БЦ, то ми отримаємо, що АМ дорівнює АД мінус БЦ поділити на 2. Ми з вами першу частинку нашої формули вивели. І виведемо МД. МД дорівнює АД мінус АМ. Замінимо АМ через відповідну різницю. Зведемо до спільного знаменника і отримаємо.
Отже, МД дорівнює АД плюс БЦ і поділити на 2. Третю частину властивості ми з вами довели.